Лайки через дозвіл на ремонт. У Сумах мешканці сваряться із салоном, що знаходиться у їх помешканні. Кажуть, останній виконує незаконні роботи, через який розвалився весь будинок. На чиїй стороні правда, дізнавалась Марія Бульдович.
У Сумах на вулиці Горького полісмени та безліч гучних людей. Тут представники салону сваряться з місцевими жителями.
Значит, здесь э, начали делать несанкционированно, незаконно вот эти, э, закрывать приямки все дома, которые есть. Это есть конструкция дома. Ее нарушать нельзя.
А це нарушення?
Это нарушение, да. Они, они не должны, это конструкция дома. Они ничего не должны менять без проекта. Сейчас будем разбираться.
Хлопці, що тут проводили роботи, нині вимушені писати пояснювальні записки правоохоронцям.
Була задача засипати ці всі ями і зробити отмостку, залити, щоб не попадала вода на, внутрь, на перший этаж. І все.
Власник салону стверджує, дозвіл на роботи у них є, просто мешканці будинку через заздрість заважають працювати.
Показать, что сейчас происходит. То есть два человека, которые абсолютно не имеют никакого отношения к этим подъездам. Которые... Есть разрешение как раз ремонт отмостки за умови відновлення дорожнього покриття та зеленої зони. То есть мы сейчас сделали ремонт отмостки и должны были закончить э, зеле- э, благоустройством территории. Люди просто не дают э, начать благоустройство территории.
Втім, представники влади говорять, у власника салону і правда багато порушень.
Роботи призупиняємо для виготовлення робочого проєкту, що стосується виконання декробіт. Зараз робиться не ремонт, а гідроізоляція, що у документах і у дозволі не існує.
Марія Бульдович, Дмитро Кушнір. Новини С Т С.